У п'ятницю 13 вересня Сумщина провела в останню земну путь двох захисників України – солдатів Олега Козленка та Владислава Теплишева. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 40-річним мужнім воїном Олегом Козленком. Чоловік служив на посаді стрільця-снайпера першого механізованого відділення. Загинув хоробрий воїн-оборонець 10 червня поточного року в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області під час захисту батьківщини. Рідні, друзі та знайомі назавжди запам'ятають Олега як добру, світлу і чуйну людину.
Хороший хлопець був. Много друзей його було. Помагав батьку, своїми ділами займався. Ну, в общем, плохого нічого не можу сказати о ньому.
Я пам'ятаю його ще маленьким. Хороший хлопчик. Ну, то й він виріс. І дуже зараз шкодую за тим, що він загинув. Ми жили сусідки, це мої куми. Ми з ними дуже близько. Вони в мене сиділи, мої діти в них. Дуже шкодую. Добрий, відзивчивий, хороший хлопець.
Дуже хороший хлопчик. Отзывчивый, ну,
Хороший, порядний. І пішов захищати нашу Україну і нас із вами.
дуже хороший хлопець. А так,
Про нього тільки хороші слова.
Відспівали народного героя Олега Козленка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олега, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули.
4 вересня 2024 року в районі населеного пункту Торецьк Донецької області обірвалось життя відважного військовослужбовця солдата Владислава Теплишева. Воїн-оборонець служив на посаді навідника-оператора 2-го розвідувального відділення. По обіді 12 вересня труну з тілом бійця привезли до Свято-Георгіївського храму, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, назавжди попрощалися з Владиславом.
Хороший був сім'янин, мужній. Коли мобілізували, не ховався, пішов, служив і погиб, захищаючи нас, нашу батьківщину.
Він запам'ятався як добрий товариш, приходив на допомогу завжди. Ну, при зустрічах було приємно поспілкуватися. Ну, так вийшло, що війна нікого не жаліє.
Він був дуже чуйною, дуже доброю людиною.
дуже гарним чоловіком, батьком трьох донечок. Сум, біль і дуже велика втрата для рідних, для близьких і для всіх нас. Царство йому небесне і вічний спокій.
Він мені завжди буде, ну, я не знаю, перед очима, так сказати. Знаєте, стояти таким добрим, мужнім. Це була людина, яку поважали, яку запам'ятали дуже от таким доброчесним лицарем. Він віддав, бачите, своє життя за Україну, за нашу родину. Ми сподіваємося, що от будуть надалі сили це все подолати і жити далі.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Владислава Теплишева у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна і захисника України Владислава, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Олега Козленка та Владислава Теплишева поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища та на кладовищі біля 40-ї підстанції відповідно. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.